Людмила доглядає сусідського хлопця Станіслава. Він інвалід дитинства з діагнозом Д Ц П. Вивозити на прогулянку у візку свого підопічного жінка намагається часто. Так радять лікарі для кращої реабілітації. Та кожна їхня подорож містом – суцільна небезпека.
Оці високі бордюри. Не, немає як е, спустити коляску. Переживаєш, що там вибоїна, і переживаєш, щоб е, дитину не перекинути. Коліщатко скочило в ямку, вже е, дитина з- злякалась, я е, розпереживалася.
Жаліється на відсутність умов для інвалідів і Світлана Поліщук. Каже, майже усі пандуси не пристосовані для пересування візочників. Часто ремонтники забувають і про необхідний кут нахилу пандуса, і про матеріал, з якого він має бути зроблений. Більш-менш годяться для переїзду ті пандуси, що збудовані в центрі міста.
Очень хочется, чтобы это было не показухой в центре, так как показательно это делается, а чтобы это было сделано по всему городу.
Покращаться умови для пересування візочників, кажуть владці, після капітального ремонту доріг. На сімох черкаських вулицях порівняють бордюри та облаштують пішохідні переходи пандусами. Це передбачено в проєкті і кошторисах. Побудують схили на дорозі відразу, як завершать укладання нижнього вирівнювального шару асфальту. На деяких вулицях міста пандуси для пересування людей з особливими потребами вже побудували.
Наприклад, вулиця робиться зараз Казацька, капітальний її ремонт, будівництво навіть не вулиця, а будівництво набережної, то там, наприклад, для інвалідів весь від края в край передбачений понижуючий на перехрестях, на перетинах дорог і тощо, на, на всіх пішохідних переходах. І навіть враховані вимоги, європейські вимоги безпеки пішохідних рухів.
Безпечніше стане на дорозі і звичайним пішоходам. Для них на кількох перехрестях побудують переходи за європейським зразком. Один із перших з'явиться коло Алеї Слави.
Як продовження Алеї Слави буде облаштований перехід за новою конструкцією, аналогів в Черкасах немає і в Україні я не зустрічав. Я побачив цей досвід в Швеції, він використовується. Коли робиться пішохідний перехід по висоті тротуару.
Такий самий облаштують на розі Замкового узвозу та Гагаріна.
Він буде здійснюватися не асфальтом, він буде викладатися шашкою, гранітною шашкою. Тому е, ми сподіваємося, що не буде відбуватися просідання і все, тому що гранітна шашка, вона несе нормальне навантаження. Підніматися на рівень тротуару, тобто на десять-дванадцять сантиметрів. Далі чотири-шість метрів буде такого підвищення, це, власне, сам пішохідний перехід, і потім так само гранітною шашкою буде відбуватись пониження.
Подбають про безпеку там і для водіїв. Проїжджу частину суттєво розширять.
Дуже це небезпечне перехрестя, ми б хотіли б там би зробити ще й коло для розвороту транспорту.
Таким чином, щоб уникнути, бо у нас час від часу буває зустрічні потоки, які лоб в лоб ідуть. Машина, яка з'їжджає по замковому узвозу, машина, яка з Гагаріна завертає на замковий узвіз, вони буквально ледве не чіпляють одне одного. За рахунок кола по центру нам вдасться ці потоки розвести і вплинути на безпеку руху.
Ремонтні роботи на цій ділянці розпочнуть наприкінці вересня. Юлія Доброскок, Василь Саєнко, Віктор Надточій, ВІККА Новини.